Добрий день. Сьогодні неділя. Я вибрався недалеко від місця проживання. Отакий у мене наразі очерет. Прикольні місця. Да, давно я тут не рибав. Що я можу сказати? Щойно виникло клювання і отакий от красень. Я гадаю, сорок третього майже розміру. Гадаю, грам чотириста. Перший почин, так би мовити. На годиннику приблизно перша година дня. Зараз буду обідати. Почин є. Супер, не сидіть вдома, ловіть отаких красенів. Риба ловиться. Задоволення, кайфок, супер.